Мікрофон. Хочеш поговорити в нього?
Да.
У семирічної Аріни Оверчук затримка розвитку. Дівчинка народилася на 8-му місяці вагітності. Аріна навчається у першому класі 281-ї столичної школи. Вже вміє читати і писати.
Наш голуб.
Аріну пропонували віддати в спеціалізовану школу, але мама обрала звичайну, щоб донька була в рівних умовах з іншими дітьми.
Когда ребенок находится
Коли дитина знаходиться у класі зі здоровими дітьми, це дві великі різниці. Останні півроку ми в модифікованій програмі, тому що, звичайно, зараз пішли десятки, їй важко, вона не встигає. Тому ми її перевели на модифіковану програму. І я вам хочу сказати, що процес покращився, і дитина стала більш розуміти, що від неї хочуть.
Перший урок школярів починається із розминки. Діти в інклюзивних класах навчаються за звичайною програмою. Якщо дитина не встигає, її можуть привести на легшу, розповідає вчителька Світлана Гузар. Також в класах є асистенти вчителів, які допомагають доглядати за дітьми.
Є дітки, які навчаються за модифікованою програмою. Вони сидять в класі на своїй паралелі зі своїми однокласниками. Але, от, наприклад, у нас є хлопчик, який зараз рахує в межах 10, він знаходиться в 4 класі. Для нього прописана програма, яка для нього доступна. І дитина, він засвоює цю програму.
У школі є 10 класів з інклюзивною формою навчання і 9 спеціальних класів для дітей зі зниженим зором. Раз на тиждень учні займаються в сенсорній кімнаті, щоб укріплювати м'язи. Також учні ходять на індивідуальні заняття до логопеда та психолога.
Дуже великий відсоток дітей з тяжкими порушеннями мовлення. Тобто ми навчаємо правильно дихати, ми навчаємо правильно артикуляційні уклади.
А у цьому львівському ліцеї навчається четверо дітей з особливими освітніми потребами. 16-річна Соломія Курач, десятикласниця, має розлади спектру аутизму. Улюблений предмет дівчини – англійська мова.
А чим тобі англійська подобається?
Вона легенька, для мене легка.
Крім англійської в школі, що ще тобі подобається?
Ну, українська література і просто українська.
Для батьків, які виховують дітей із інвалідністю, Міністерство соціальної політики затвердило соціальну послугу – тимчасовий відпочинок. Місяць на рік діти безкоштовно можуть перебувати у тренінгових центрах. Поки програма діє тільки у Вінниці.
Це 113 родин, які отримали такий відпочинок за кошти обласного бюджету і змогли вирішити свої питання. Хто зміг ремонт зробити, хто, мами дуже багато писали, я нарешті хоч виспалась за стільки років.
А поки семирічна Аріна у першому класі, її мама каже, мріє, щоб донька через 10 років стала студенткою. Влада Прізова, Андрій Хрустальов, Ірина Ферен, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному.